Опа! Приїхав на город, на точку будівництва. Так, привіз замовлення. Такий козлик метр вісімдесят по висоті, муравйом своїм привіз. Ну, зараз вигрузу та й, та й що. Та ось набрав уже чотири відра чорнозему. Ой, тут гарний чорнозем. На вагу золота, можна так сказати, бо у мене вдома пісок, а це для різної розсади, там бабуся щось буде садить, сіять. Та тут його багато, он купа така, що можна брати і брати. Ну, не люблю я повертатися додому пустим муравйом.